Вітаю, любі шостикласники. Сьогодні ми ще один урок поговоримо про координатну площину. Я хочу нагадати, що на двох попередніх уроках ми навчилися визначати координати точки. Тож для початку пропоную вибірково визначити координати точок, які зображені на кресленні з підручника Олександра Істера «Математика шість». Я думаю, що на початку, на початкових етапах, поки ми тільки що знайомимося з вами з координатною площиною, можливо, викликають найбільше запитань ось такі точки, які розташовані на осях О Х, О Y, тому пропоную почати з них. Отже, якщо ми уважно подивимося на нашу координатну площину, ми визначаємо, що одиничний відрізок становить одиниця. Ось, ну і наразі, визначаючи координати точок F і E, ми бачимо, що вони розташовані на осі О Y, а це точно означає, що їхня координата по Х буде дорівнювати нулю, пам'ятаємо про це. Ось, ну і все, що нам залишається, підрахувати кількість одиничних відрізків для точки E. Ми бачимо, що це становить чотири одиничних відрізка, отже, координати точки Е будуть становити нуль, чотири, і точка F, відповідно, нуль, п'ять, на одну клітинку більше. Якщо ми будемо говорити про точки, які розташовані на осі О Х, а це у нас точки А і Б, то в даному випадку, так як вони розташовані на осі О Х, то, відповідно, їхня координата по Y буде дорівнювати нулю. Ось так. І залишається визначити координати, які мають ну, дані точки, а саме абсциси. Знову то за тим самим принципом проставляємо поділки і рахуємо, що точка Б має координату п'ять, визначаємося. Ось, ну і точка А, ми бачимо, що вона симетрична, хто вже знайомий з цим словом, відносно початку відліку до точки Б, отже, має протилежну координату мінус п'ять, нуль. Ось таким чином. Ну і для, для того, щоб визначити координати точок, які мають дві значущі цифри, давайте, до прикладу, візьмемо координату точки Ж, знаходимо її на малюнку. Я нагадую, що для цього ми умовно опускаємо перпендикуляр, бачимо, що координата по х абсциса дорівнює два, відповідно по y дорівнює п'ять. Ми вже це рахували, ось так. І точка С, знаходимо цю точку на малюночку, бачимо, що по х ця координата становить чотири. Ось, і по y, відповідно, мінус два, якщо ми будемо опускати перпендикуляр. Я нагадую, що коли ми записуємо координати будь-якої точки, на першому місці ми записуємо абсцису, отже, х, і на другому ординату y. Ось таким чином ми вже з вами навчилися визначати координати точок, розташованих на координатній площині. Ось, ну і сьогодні ми з вами приділимо час і на наступному уроці саме для того, щоб ці точки навчитися будувати. Проговоримо всі основні моменти, на що треба звертати увагу для того, щоб виконати цю побудову правильно.
Для цього існує алгоритм побудови точки А з координатою ікс, ігрек. Ось, ну і прошу, будь ласка, давайте ми його прочитаємо, ознайомимося, поговоримо. Першим пунктом у нас є на вісі абсцис, треба знайти точку Х, через неї провести пряму перпендикулярну вісі абсцис. Отже, бачимо, що ось у нас координата точки Х, ми проводимо перпендикуляр до осі О Х, до осі абсцис. А у нас ось абсцис – це горизонтальна вісь, хто не пам'ятає, нагадую, абсцис ось. На осі ординат знаходимо точку Y, тобто число, яке у нас стоїть на другій позиції в записі координат заданої точки. Проводимо перпендикуляр, відповідно, тепер уже до осі ординат, це наша вертикальна вісь, і там, де ці перпендикуляри, точка перетину проведених перпендикулярів прямих, і є шукана точка А з координатами ікс, ігрек. Тобто все те саме, що ми робили, коли визначали координати точки, тільки в зворотньому напрямку. Ось таким чином. Ну і тепер спробуємо зробити декілька вправ для того, щоб відпрацювати цей алгоритм на практиці. Перед тим, як почати будувати, хочу звернути вашу увагу, що важливо при побудові точок на координатній площині розуміти, що таке одиничний відрізок. В окремих завданнях зазначається, яким береться одиничний відрізок, а в окремих завданнях не зазначається. Ми проговоримо сьогодні і перший, і другий варіант з вами. Отож, пропоную спочатку взяти номер тисяча п'ятсот сьомий, це завдання з підручника Олександра Істера «Математика шість», і читаємо уважно завдання. Побудуй систему координат, взявши за одиничний відрізок довжину однієї клітинки, ось, і познач на координатній площині задані точки. Ми бачимо, що тут багато точок, ну, можливо, ми візьмемо вибірково якісь там, припустимо, точку А, побудуємо точку С, візьмемо точку Е через один і точку М. Ось таким чином. Позначимо чотири точки. Всі останні за бажанням ви можете зупинити відео і добудувати. Отже, для початку ми вибираємо умовно якусь точку на нашому аркуші в клітиночку і через нього проводимо дві перпендикулярні прямі. Це будуть наші вісі. Ви можете зробити це під лінієчку, охайно. Ось і побудова координатної площини, якщо деякі будуть задавати запитання, а скільки ж це може зайняти у зошиті, це точно буде не менше однієї третини сторінки, а краще навіть взагалі половину сторінки точно розташовувати таким чином нашу координатну площину, щоб вона посіла половину сторінки вашого традиційного зошита. Після того, як ми накреслили координатні осі, ми позначаємо, що у нас точка перетину – це точка О, горизонтальну вісь позначаємо вісь О Х, вертикальну вісь О Y, і враховуючи те, що нам зазначили, що одиничний відрізок одна клітинка, саме через одну клітинку ми виконуємо ось такі засічки, позначаємо. Ось, ну і якщо ми побачили в тих прикладах, які виконували на попередніх уроках, у підручнику зазначається тільки Одиничні відрізки, які розміщені на додатніх півосях. Отже, проставлена тільки одиничка ось тут і ось тут. Але для того, щоб нам було простіше і ми потім не помилилися, я пропоную ось таким чином, для того, щоб ви звикли, ми проставляємо всі, які вміщуються на масштабі нашого малюнку, ось так. І від'ємні, я нагадую, що ми можна прописувати, до прикладу, через один наразі, не всі, а через один, але не забуваємо пропускати числа для тих, які ми не записали. Мінус п'ять, далі в нас іде мінус сім. І починаємо відлік від точки О, саме від середини. Не знизу до гори, як деякі на початку плутаються ось так знизу, або, наприклад, в цьому напрямку. Ні, від початку відліку, бо від нього все починається. Ось таким чином. Ну і тепер будемо будувати точку А з координатою один, чотири. Так, дивимося, що у нас тут записано. Точка А з координатою один, чотири. На першому місці у нас стоїть х, отже, ми знаходимо х, це у нас один, ось він один, і проводимо перпендикуляр до цієї прямої О Х. Проводимо згори, чому? Тому що у нас ми бачимо друга координата по y, вона додатня, отже, вона буде ось тут, проводимо перпендикуляр, ми продовжуємо цей перпендикуляр знизу, ось, і оця утворена точка з координатами один, чотири, і якраз буде та, яку нам просили побудувати. Якщо ви можете зробити це без штрихових ось таких пунктирних ліній, а просто очима визначити місце розташування точки А, звичайно, що можна робити це і без пунктирних ліній. Ось. Далі, друге, ми будуємо точку С з координатами мінус три, три. Знаходимо по осі О Х, по горизонтальній осі мінус три. Ось вона, мінус три. Далі, враховуючи знову-таки, що ордината у нас додатня, ми знаходимо три на осі О Y, проводимо ось таким чином, і точка перетину наших двох перпендикулярів безпосередньо, це і буде у нас координати точки С, яку нас просили побудувати, точка з координатами мінус три, три. Обов'язково не забуваємо прописувати. Координати можна на малюнку писати, можна не писати. Зазвичай ви бачили у підручнику, що їх не записують. Так, далі беремо точку Е з координатами. Зараз подивимося з координатами нуль, три, да, з координатами нуль, три, то координата, одна із координат нуль означає, що точка точно буде розташовуватися на осі або О Х, або О Y. Якщо у нас х дорівнює нулю, а у нас саме х дорівнює нулю, то ця точка точно розташовується на осі О Y. Отже, ми знаходимо на осі О Y точку з координатою а ордината якої дорівнює три, ось вона, і відповідно ця точка у нас буде точка Е. Вона лежить на осі О Y. Я підписую, що це буде точка Е. Ось таким чином. Так, далі. І остання точка, яку ми собі вибрали, це буде точка М з координатами мінус чотири, нуль. Знову ми бачимо, що в записі координат присутня одна із них нуль. Це означає, що це буде y у нас дорівнювати нулю. Отже, якщо у нас y дорівнює нулю, то точка розташована на осі О Х. Ми знаходимо на осі О Х мінус чотири. Ось вона, мінус чотири, і це якраз у нас буде точка М. Підписуємо точка М. Ось так будуються координати точок. Так, зараз я ще раз проведу цю пряму. Значить, ми бачимо, що у нас можуть бути точки, які розташовані і в координатних чвертях, першій, другій, третій, четвертій, і можуть точки розташовуватися на осях. Особливо запам'ятати потрібно, як саме визначити, на якій із осей. Я ще раз хочу нагадати, поки ви добудовуєте, що якщо у нас перша значуща цифра в координатах стоїть нуль, це абсциса. Якщо вона дорівнює нулю, то точка розташована на осі О Y. Якщо у нас друга значуща цифра в записі координат – це нуль, це точно означає, що y дорівнює нулю і точка розташована на осі О Х. Отже, проаналізувавши умову задачі нашої, ми позначили спочатку, провели координатні вісі, які розташовані під кутом дев'яносто градусів, проставили одиничні відрізки, підписали наші осі і поступово починаємо виконувати креслення цих точок, знаходимо їх місце розташування. Уважно дивимося на координати. Спочатку ми вибираємо та, що по х знаходимо, потім по y, і відповідно на перетині цих перпендикулярів знаходяться наші точки. Хто хоче добудувати, можете зупинити відео, добудувати всі інші чотири точки, ось, ну, але вони будуються точно так само. Ну і ми рухаємося далі, подивимося, що ще, які ще можуть бути одиничні відрізки і що з цим робити, якщо в умові завдання не зазначається, який саме обрати одиничний відрізок, як це проаналізувати і вибрати самостійно. Наступний номер, номер тисяча п'ятсот дев'ять. Ми бачимо, що нам потрібно побудувати точку М з координатами мінус три, чотири і точку N, координати якої є числа протилежні відповідним координатам точки М. Знайди середину відрізка М Н. Для початку я пропоную, значить, проаналізувати, що ж таке е, точка N, координати якої є протилежні відповідним координатам. Спочатку давайте визначимося, а потім уже будемо відповідно виконувати побудови. Точка М мінус три, чотири, а N нам потрібно взяти, щоб їхні, її координати були протилежні до заданих. Протилежним до числа мінус три буде число три, відповідно.
До числа чотири буде число мінус чотири. Отже, нам потрібно побудувати оці дві точки М та N. Далі, якщо ми з'єднаємо, у нас відповідно вийде відрізок. Я нагадую, да, що якщо у нас з'єднуються дві точки, це відрізок, і потім уже за малюнком треба визначити середину відрізка. Якщо ми проаналізуємо умову, то в цьому завданні не зазначається, а яким же краще взяти одиничний відрізок. Тому ми знову працюємо за алгоритмом, вибираємо початок відліку, проводимо спочатку горизонтальну вісь під лінієчку, далі проводимо вертикальну вісь ось таким чином. І для того, щоб зрозуміти, а як же працювати, якщо у нас одиничний відрізок буде не клітинка, а один сантиметр, а найчастіше краще вибирати сантиметр, можливо, комусь так легше працювати, то ми, відповідно, в цьому завданні візьмемо за одиничний відрізок саме сантиметр. Чому ми можемо це зробити? Тому що, проаналізувавши ті числа, які нам треба показувати, а це у нас три і чотири, ну по модулю беремо, тобто це від початку відліку три-чотири сантиметра. Це нормально, в зошиті це поміститься, і я знову нагадую, що у нас потрібно зробити креслення не менше, ніж половина або третина точно сторінки, ось, і починаючи від нуля, значить, знову таки, яку помилку припускаються іноді учні, що вони починають ставити засічки ось таким чином, тобто починаючи нумерувати, і можна не вписатися, ну, у мене наразі все добре зараз, але від початку відліку проставляємо ці засічки, і ми домовилися, що одиничний відрізок буде один сантиметр. Отже, я прописую, що це буде один, два, три, чотири, п'ять. Так само ми прописуємо догори додатні значення і від'ємні починаємо від нуля, котре повторюю, не плутаємося, мінус чотири, мінус п'ять. Ну, до речі, мінус п'ять можна не писати, бо у нас таких координат в умові завдання не представлено. Ось таким чином. Прописали. Креслення виконується олівцем, підписуємо осі і цифри наші ручкою. Ось, ну, але наразі, якщо ви це виконуєте все або ручкою олівцем, головне, щоб ви розібралися, як це все працює. І так, спочатку будуємо точку мінус три, чотири з координатами мінус три, чотири. Мінус три – це х, ми знаходимо мінус три. Далі по y чотири і, відповідно, проводимо ось ці ж пунктирні лінії, перпендикуляри, для того, щоб визначити місце розташування точки М. Ось воно, три, чотири. Далі точка N <clears throat> буде протилежні її координати по х три, по y мінус чотири. Я думаю, що ви здогадалися, що ось так вона розташована в іншому куті, такому, навпроти, можна сказати, так, ось точка N. І далі нас просять з'єднати точки М та N та, відповідно, знайти середину відрізка. Так, ви можете це зробити під лінієчку охайно. Якщо ми проводимо, то я думаю, що ви зрозуміли, що у нас, відповідно, ця середина відрізка буде знаходитися якраз на точці перетину наших координатних осей. Тобто це буде точка О. Я пишу, що точка О і координати цієї точки нуль, нуль, бо ми називаємо її початок відліку. Це якраз у нас і буде середина відрізка, середина відрізка М Н. Отже, завдання виконане. Ще раз, поки ви докреслюєте або просто дивитеся, розбираєтеся, ми бачимо, що у нас представлена тепер уже координатна площина за одиничний відрізок, якої ми взяли один сантиметр. Відповідно, всі інші засічки треба зробити саме через сантиметр. Послідовно проставляємо ці цифри в порядку зростання. Напрямок нам показують стрілочки на наших координатних осях знизу до гори і зліва направо. Ось, знаходимо ці точки за алгоритмом, який проговорили, точки М та М. Сполучаючи їх, ми бачимо, що середина цього відрізка, а це точка, яка знаходиться на с-, довж-, на половині довжини, це якраз у нас точка О, точка перетину наших координатних осей. І, відповідно, а якщо визначати координати цієї точки, тут просто написали «знайди середину», ось, ну, але ми точно пам'ятаємо, що так як це початок відліку, то в початку відліку координати точки О становлять нуль, нуль, тому що в будь-якому випадку, куди б ми не рухалися, вниз до вправо, вліво або догори, то, відповідно, саме від цієї точки починається відлік. Так, ось таке завдання цікаве. Далі зробимо завдання наступне на цьому самому, на цій самій координатній площині. Ви так само можете це зробити. Єдине, що я вивільню місце для того, щоб підтягнути завдання і не витрачати час на креслення нової координатної площини. Значить, ось таким чином. Трохи вона у мене посунулась, але наразі зуп-, залишається, можна на неї накреслити. Ми дивимося, так, ну давайте я ще раз зроблю осі. Значить, на координатній площині треба накреслити чотирикутник А Б С Д. Поки що можна виписати координати вершин. Ось, і саме ці точки нам потрібно буде побудувати. Ну, а далі ми прочитаємо, що нам треба зробити далі для того, щоб виконати завдання. Ось таким чином у нас є. Да. Значить, точка А з координатою два, мінус три. Давайте я їх випишу окремо, два, мінус три. Далі точка Б з координатами два, чотири, точка С з координатами мінус два, чотири і точка Д з координатами мінус два, мінус три. Як називається такий чотирикутник? Тобто спочатку нам потрібно його побудувати, а потім визначитися, що ж це може бути за чотирикутник, подивившись на його зовнішній вигляд. Так, точка А два, мінус три.
Будуємо цю точку два мінус три на перетині перпендикулярів. Ось два мінус три. Можете креслити ці пунктирні лінії, можна ні. Ось, ну, але наразі точку позначити точно треба. два мінус три, далі два, чотири. Ось у нас по х два, по y чотири. Дивимося, це буде у нас точка Б. Ось, далі точка С мінус два, чотири. Я думаю, ви вже здогадалися, що це у нас за вид, за чотирикутник буде ось таким чином, мінус два, чотири. Ну і навіть якщо б тут <clears throat> не говорили четверту, да, от я так думаю, що частина із вас вже точно зрозуміла, що це буде якраз у цьому місці точка, мінус два, мінус три, це буде точка Д. Якщо ми сполучимо отримані вершини відрізками за допомогою лінієчки, ну або просто від руки можемо це зробити. Ми бачимо, що у нас фігура, яка утворилася, який, як називають такий чотирикутник, ми бачимо, що клітиночки нам підказують, що всі кути у нас прямі, довжини сторін протилежних різні. Отже, ми можемо стверджувати, що А, Б, С, Д – це прямокутник. Прямокутник. Всі кути прямі, протилежні сторони у нас однакові, але попарно різні, ось якщо ми будемо говорити про довжину і ширину, і, відповідно, маємо фігуру, яка називається прямокутник. Так, ось така задача. Прошу, будь ласка, зупиняйте відео, якщо ви не встигаєте, докреслюйте, для того, щоб у вас точно виходили точки. Ось, ну і наостанок ми зробимо ще одну цікаву задачу. Користуючись малюнком, можна знаходити навіть площі або периметри фігур без, скажімо так, без таких обчислень, як ми це робили раніше. Я маю на увазі, за формулою рахується, але саме з малюнка можна считати певну інформацію. От, до прикладу, номер тисяча п'ятсот двадцять четвертий, уже зроблене креслення, не потрібно виконувати його тут, і задача складається з трьох пунктів, який зображено, як називають чотирикутник, який зображено на малюнку сто тридцять три. Я думаю, що візуально ви бачите, що це квадрат. Отже, в першому пункті ми можемо дати відповідь, що К, Л, М, Н – це у нас квадрат. Ось. Ну, якщо визначати не на око, то нам потрібно що зробити? Поміряти довжину відрізка М Н, а це чотири клітиночки або два сантиметри. Далі довжина відрізка Н К. Ми бачимо, що у нас рівні між собою е, ці дві сторони. Ну і, відповідно, всі останні ми бачимо, що це чотири клітинки або два сантиметри. Всі кути прямі. Ось це нам підказують клітиночки, про це говорять. Відповідно, маємо справу з видом чотирикутника, а саме з квадратом. Так, і далі в пункті два нам записують: знайди вершини координати вершин чотирикутника К, Л, М, Н. Тому по черзі будемо знаходити координати точок К, Л, М і Н. І пригадуємо попередній урок. Так, ну почнемо з точки К, дивимося. Ми бачимо, що у нас по К, то точці К по х абсциса дорівнює три, по y знаходимо це дорівнює мінус два. Ось, далі точка L ми знаходимо по х це координата мінус один, далі по y мінус два. Точка М, відповідно, мінус один, два. Ви бачите, що вони тут змінюються. І точка N, це у нас буде координата три, два. Ось таким чином. Так, і в пункті три нам потрібно знайти площу і периметр чотирикутника. Як робити в цьому випадку, якщо у нас не, не задана сторона? Ну, припустимо, що це ми будемо брати не в сантиметрах, в математиці можна виконувати такий прийом, що, припустимо, ми розуміємо, що один одиничний відрізок у нас становить одна клітинка, тому ми можемо стверджувати, що кожна сторона нашого квадрата дорівнює чотири одиниці. Говорять чотири одиничних відрізка або просто чотири одиниці. Отже, для того, щоб знайти периметр квадрата, я нагадую, нам потрібно чотири помножити на нашу сторону. чотири помножити на чотири – це буде шістнадцять одиниць. Можемо записати ось таким чином одиницю вимірювання. І площа нашого квадрата знаходиться як добуток довжини на ширину, а це чотири знову помножити на чотири, і це дорівнює шістнадцять одиниць, але тепер ми вже беремо квадратних, тому що мова йдеться саме про площу. Ось такий цікавий факт. Ми бачимо, що існують квадрати з такими розмірами, що периметр і площа цього квадрата дорівнює одному і тому самому числу. Периметр шістнадцять одиниць, і, відповідно, площа так само становить шістнадцять одиниць квадратних. Так, ось таким чином. На сьогодні ми з вами роздивилися кілька задач, як саме побудувати ці точки. Я думаю, що вдома у вас буде можливість відпрацювати ці навички, і на наступному році ми роздивимося ще декілька завдань, які якраз дозволяють нам відшліфувати свої знання щодо побудови точок на координатній площині. Це важливо, тому що наступна тема у нас буде побудова графіків, і якраз треба навчитися правильно будувати ці точки. На цьому будемо завершувати. До наступного уроку.